Дивіться, в цьому відео зараз я розкажу на рахунок горіха, причину його обов'язкової обрізки, бо багато хто знає, що горіхи не обрізаються. Тому зараз я покажу, чому його потрібно обрізати. І дивіться, я його можу обрізати в кінці зими, або краще, хто не знає, трішечки не володіє наскільки хорошою інформацією, або кому не попадаються мої відео, наприклад, де я все стараюся пояснити детально, то краще його обрізати десь на початку травня. От зараз на початок травня, чому я за це говорю, зараз я далі буду підрізати і показувати, тому що дивіться, ось у нас є горіх, бачите, да, він не підрізався. Я вам покажу горіх, які підрізані, і все. Чому іменно зараз? Тому що ви будете бачити вже, де є такі сережечки, чоловічі, жіночі, там, дивіться всі. Коротше, одним словом, ви будете розуміти, де у вас вже буде врожай. Так? Так. А гілки, ось ці всі, які без листочків, без сережок, без нічого, бачите, вони всі сухі. Тому от в такий період його дуже хорошо обрізати, якщо ви не знаєте як. Зараз ми йдемо на молоді дерева. Я вам покажу обрізані і не обрізані дерева. Зачекайте секундочку. Так, дивіться. Ось це дерево. У мене є попереднє відео, якому я обрізав, все там, запись пішла, да? Ось дивіться, були зрізи, мною робилися. Ось бачите, тут зрізалось, тут зрізалось, тут зрізалось. Ці нам зрізи всі дали отлично, отлично дали хороші молоді пагони. Дивіться, які вже прирости ми маємо на молодих горіхах. Тобто, до чого я веду, що горіх обов'язково обрізати для того, щоб ми мали хорошу крону. Ось, бачите, дивіться, яка крона, вся в молодих пагонах. І вона в нас буде на максимум видавати врожаю. Тепер йдемо покажемо дерево, яке потрібно обрізати, ну зараз в травні місяці. Чому так? Я вам зараз покажу чому. Ось, покажи, дивіться, бачите, дерево, теж все хорошо зроблено. Ось дивіться дерево, ось ці дерева, там ряд, там ще в нас скільки? 45 горіхів. Ну, якщо буде цікаво, ми ще й туди підемо. Дивіться, чому в кінці травня обов'язково потрібно обрізати конкретно вам? Тому що, бачите, дивіться, все, це все сухе, це все нам не потрібне. Тобто ви будете дуже прекрасно розуміти, що потрібно зрізати, що ні. Дивіться, ось у нас з сплячих бруньок пішли молоді пагони, бачите? Я не знаю, бо це я ножнички взяв не для цього, але я зріжу їх тут. І коли ви будете бачити, що вам потрібно зрізати, ви можете свій горіх зрізати. І коли не буде, вибачте за слово, такої дряні на ньому, він буде у вас нормально плодоносити і буде хороша крона. Така сама ситуація. Ви просто в кінці, як ми зараз маємо травня, ви робите, вирізаєте всі сухі і з переводом на гілки молоді, які активно розвиваються. Ось дивись. Тому підходьте кожні зараз до свого горіха і можете робити такі ось маніпуляції, обрізки, як роблю я це я. Ось так, ось так і ось так. Все. А, ось дивись. Ось, бачите, спляча брунька стрільнула нам. Я що роблю? Сухе все вирізаю. Де воно це сухе береться?
По-перше, є підмерзання, є випрівання. Тобто дуже багато є хвороби різні, дуже багато. І сама специфіка горіха така. Ось йдемо ще сюди, мій друже. Сама специфіка горіха така. Покажи нам до банда, яка їде, дивіться. Уроки їдьте робити. Бо не будете робити уроки, будете дерева підрізати. <laughs> Ось дивіться, цей горіх ми теж підрізали. Ось можна побачити, я його підрізав в кінці весни. Мені говорили, що ніхто горіх в кінці весни не підрізає. Ніхто. Бо не знає, що підрізати. Ну так, да, звичайно, не знає, що підрізати. Дивіться, ось був зріз у мене, пустили нові пагони. Ось був зріз, пішли молоді пагони. Ось покажи, покажи, друже, тако ближче. Ось був зріз, пішли молоді пагони. Подивіться, які мощні вони зразу стають, коли я вирізаю все лишнє з цього горіха. Тому горіх, я ще раз, да, дивіться, навіть я буває щось промахуюсь, щось не обрізав. Ось малесечку таку гілочку не обрізав. І ось, і то. Це вона обрізана, просто ось я її переведу на більш на сплячу бруньку. І все. Коли ви будете горіх обрізати, ви будете мати шикарний урожай. Через 2-3 місяці я знімлю конкретно з цими деревами відео і побачимо, який врожай буде і все.